Наприкінці травня 2020 року семеро друзів поїхали на риболовлю в околиці Житомира. Те, що планувалось як спокійний день на березі річки, проведений у розмовах, сміху та частуванні їжею та напоями, обернулося величезною трагедією. Один стрілець жорстоко вбив усіх сімох чоловіків. Цього дня загинуло семеро друзів. Сім родин втратили своїх близьких. Злочинець здався, був схоплений поліцією і доставлений до суду. Але це не вся історія. Ось що відбувалося далі в залі суду. ССО «Слухай судову охорону». Сьогодні і в наступних трьох випусках я проведу вас до деяких українських судів. Разом з працівниками Служби судової охорони я поділюся з вами низкою вражаючих випадків та надзвичайних подій, свідками яких стали вони та їхні колеги. А також розповім про Службу судової охорони та її багатогранну роль у захисті безпеки посадових осіб та громадян, які були присутніми під час реальних судових процесів. Мене звати Андрій Середа, і це перший з чотирьох випусків нашого нового подкасту ССО «Слухай судову охорону». У цьому епізоді ви почуєте історію про судовий розгляд справи про масове вбивство. Це звірство сталося на Житомирщині, а точніше у селі Новоселиця Попільнянського району. Справа була трагічною і дуже серйозною. Зрештою, зловмисник був звинувачений у вбивстві. Для початку треба уявити, як все відбувалось. Кінець травня, теплий ранок, невеличка річка. Група з 7 чоловіків поїхала відпочивати, порибалити. Все було добре, риба клювала. І тут до рибалок підійшов із рушницею орендар ставка, до якого вони приїхали порибалити, та почав стріляти.
Усі 7 людей були застрелені. Нападник стріляв з рушниці ІЖ-58. Цей вид озброєння використовується зазвичай для полювання. Це двоствольна рушниця з двома патронами. Тож ми можемо зробити висновок, що нападник кілька разів перезаряджав і, відповідно, напад зайняв тривалий час. Не часто трапляється так, що обвинувачені самі здаються, особливо по статті «Умисне вбивство». А тут так сталося, що нападник сам зателефонував та розповів про злочин, назвав адресу та чекав на наряд поліції, щоб його затримали. Вже у відділку нападник розповів про скоєне, стверджуючи, що це був акт самозахисту. Сьогодні зі мною Людмила Передер та Ярослав Шихевич. Вони обидва є співробітниками Служби судової охорони. Розкажіть про обставини, пов'язані з цією справою.
Мене звати Людмила Передер, я працюю в службі судової охорони з 2019 року. Я старший лейтенант служби і спеціалізуюсь на організації охорони та підтриманні громадського порядку. Під час розгляду цієї справи я була в складі додаткових сил, залучених для забезпечення громадського порядку. Треба сказати, що вона мені запам'яталася як дуже резонансна справа. По-перше, через сам факт, що було скоєне масове вбивство. По-друге, всі 7 жертв були учасниками антитерористичної операції. Крім того, троє з них також були військовослужбовцями Національної гвардії. Відповідно, не складно собі уявити, які настрої панували в громадськості щодо цієї справи, ну і самого підсудного.
Я також попрошу мого другого гостя сьогодні, будь ласка, представтесь і розкажіть, що сталося в той день.
Мене звати Ярослав Шихевич, я працюю в службі судової охорони з 2019 року. Я капітан служби та перебуваю на посаді заступника командира першого підрозділу охорони. Під час розгляду цієї справи я посилював службу на посту пропуску та охорони суду. Розгляд справи відбувався в Богунському районному суді. Будівля суду знаходилась в центрі міста Житомира. Це чотирьохповерхове приміщення, в якому, крім вказаного суду, знаходяться також інші державні установи. Того ранку ми очікували на засідання декілька десятків вільних слухачів через резонанс, який мала справа.
Місія Служби судової охорони включає правила «попереджаємо ризики, щоб відвідувачам суду нічого не загрожувало» та охороняємо недоторканність будівель суду, щоб усім було безпечно. Розкажіть, що ви зробили для виконання цих важливих завдань саме в той день?
По-перше, на час засідання ми збільшили чисельність охоронців, присутніх в будівлі суду під час засідання. Більш того, прилегла до будівлі суду територія також патрулювалась. Посилили перевірку на вході. В рамках цієї справи наша служба також додатково залучила колег із сусіднього територіального управління Служби судової охорони, щоб попередити можливі загрози, враховуючи серйозність даної справи.
Того ранку один чоловік просто намагався пронести пістолет в приміщення суду. Нам вдалося виявити зброю за допомогою металошукача. Чоловік мав дозвіл на зброю і почав сперечатися з нами. Зрештою, він зрозумів нашу місію – убезпечити всіх, хто перебував в будівлі, і залишив пістолет у нашій шафі для зберігання.
Обстановка розпалювалася, нам одночасно довелося і стримувати наступ, і затримувати порушника.
Він думав, через натовп і брак часу до особистого огляду не дійде. Проте у чоловіка були дуже дивні очі, розширені зіниці, погляд постійно бігав, і він явно хвилювався. Тож я звернувся до нього з вимогою показати, що він несе в кишенях, бо поверхневий огляд металодетектором нічого не виявив. Чоловік спочатку відмовлявся, говорив, маю право носити що завгодно, і це взагалі не ваша справа. Але врешті-решт він погодився на нашу вимогу і дістати все з кишені.
Я побачила, що він дістає купу зім'ятих банкнот, а поміж грошима якийсь пакетик з речовиною, схожою на наркотики. Оскільки природа речовини нам була невідома, нам довелося його затримати і згодом передати співробітникам поліції. Тим часом, поки ми цим займалися, натовп продовжував тиснути на двері. Також наші колеги затримали в будівлі суду вже під час самого засідання жінку, яка почала кричати, лаятися, коли ми вивели підсудного. Через те, що крики заважали судовому процесу і фактично зривали його, наші співробітники вивели її з засідання та будівлі суду.
Не чіпайте мене! Відпустіть! Заберіть свої руки!
З власного досвіду знаю, що під час таких засідань працювати найважче, бо люди туди інколи приходять з якимись своїми власними уявленнями про правосуддя і забувають, що для цього у нас є закони, за якими судять людей.
Тож, незважаючи на масове скупчення людей, спроби пронести до будівлі заборонені предмети та заворушення, правосуддя було здійснено в рамках закону, як і має бути, із своєчасним та належним виконанням службових обов'язків працівниками Служби судової охорони.
Які висновки можна зробити з цієї історії? Перше. ССО охороняє будівлю суду для забезпечення безперешкодного та належного проведення судових засідань, а також прилеглу територію суду, як у випадку з цією справою. Друге. ССО вживає заходів щодо недопущення виходу ризиків з-під контролю. Насамкінець, звісно, ви хочете знати результат судового процесу. Вирок по тій справі досі ще не винесено, процес триває. Можливо, рішення приймається, поки ви слухаєте цей подкаст. Сподіваюсь, що ви більше дізналися про виклики, з якими стикається служба судової охорони, підтримуючи безпеку в наших судах. Діліться подкастом з друзями. Мене звати Андрій Середа, і цей подкаст створено Beat Agency для Служби судової охорони України та Консультативної місії Європейського Союзу в Україні.